Ісус в'їхав у Єрусалим з апостолами під вигуки «Осанна», так зазвичай зверталися тільки до царя. Виконавець ролі Ісуса, брат Ярослав, до походу готувався насамперед духовно, молився, переглядав фільми про страсті Ісуса Христа. Кожна людина на вербну неділю, каже семінарист, має відчути безмежну любов Спасителя, який знає, що сьогодні йому кричать «Осанна», а вже за кілька днів кричатимуть «Розпни його».
Це не є просто акторська гра, тому до неї, відповідно, й треба приготуватися у духовний спосіб за допомогою молитви та посту. Нашим основним завданням це відобразити події, які відбувалися в ті часи, для того, щоб люди мали наочний приклад, щоб в своїй уяві пережити це дійство.
Під час походу Ісус нагадав людям, що день недільний треба святкувати.
Незабаром була юдейська Пасха, тож Ісус вирушив до Єрусалиму і зустрів у храмі тих, що продавали волів, овець і голубів, та й меняйли сиділи теж. І, зробивши бичі з мотуззя, повиганяв усіх з храму, геть із вівцями й волами. Гроші міняйлів порозсипав і столи поперекидав. Продавцям же голубів сказав.
Заберіть оте звідси. Не робіть дому отця мого торговим домом. Пам'ятайте, день святий святкувати. Не робіть його днем торгу.
По дорозі під ноги Ісуса діти кидали пелюстки троянд.
Я буду розкидати пелюстки і йти за осликом і Ісусом. Для мене це радість. Я буду кидати пелюстки. Для мене це радісна новина.
Біля архикатедрального собору ходу зустрів митрополит Тернопільсько-Зборівський, який просив благословення в Бога для тернопільських родин.
Ісусе, поглянь на нашу Україну, дай нам мир, спокій, дай, щоб не проливалася кров, дай, щоб Україну не розшарпали накусники, дай нам єдність нашого народу. Просвіти тих, які не розуміють ще правди. Нехай то Боже благословення зійде на нас, у кожний дім, у кожну оселю, у кожну сім'ю. Нехай Бог благословить наш край.